Друзі, всім привіт! І у нас сьогодні буде один з боїв на Ho-Ri. І до того хочу сказати, що всі 39 левелів я відкрив сьогодні. Це було не важко. Чому на Ho-Ri грав? Тому що треба було перемогти та вижити в 2, 6, 12 боях. Останнє завдання таке було на танках Сполучених Штатів або японських. Ну і грав на Е3 переважно і на Ho-Ri. Також хочу сказати, що за 39, поки я дійшов з першого левела, ну, скажімо, не з першого, 3 левели нам дали бонусних, решту ми закрили самостійно, граючи взводами або так. І ми вже маємо сейф на голду повний на 1000, маємо сейф з кредитами не повністю заповнені 1,1 ляма, трошки пізніше заповнимо, і 22 тисячі в нас є вже вільного досвіду. Тому давайте наразі, якщо ви не знаєте, що таке Ho-Ri і качати вам цю ПТСАУ чи ні, давайте пройдемося поки що по характеристикам, подивимося. Всього 6 майстрів у мене на цьому танку, небагато я зіграв, 100 боїв, маю середній статистику 60-49 і середній дамаг в нього 2559. Дуже гарна ПТСАУ, можна грати, дуже мобільна, має КД і ДПМ супер. Міцність танка 1750, маємо лоб броня 250, нема тут башні, нема корпусу, тому що він просто сарай, в нього немає башні, він просто сарай і все. Лоб 250, борт 90, корма 60. Ймовірність займання 15%, радіус огляду 264, маскування 64, 47 і 14 при пострілі. В принципі, маскування тут теж гарне, якщо ви ще ставите свою телегу в кустик, там взагалі буде супер маскування. ДПМ в нього 3093, але ми тут граємо, друзі, з каліброваними снарядами. Час перезаряджання 10,86, дуже достатньо, можна рубати там підряд всіх. Середнє бронепробиття 326 на бронебійних. Бабаха, не бабаха, пробачте, яга буде сіра, морда сіра, щоки сірі на ББшках. Бронебійні 399, осколково-фугасні 94. Середній дамаг 560 на бронебійних, на голді 545 і 640 на осколково-фугасних. Час зведення 3 секунди. Це дуже швидко, до речі. Для ПТСАУ пушка точна. Розброс 30 см, ну майже 31 см на 100 метрів. Кути вертикальної наводки 14, вниз 6, але за рахунок того, що в неї гармата стоїть майже під стелею цього сарая, майже там з самого верху, це, в принципі, комфортні кути. Кути горизонтальної наводки вправо-вліво маємо 7 градусів. Максимальна швидкість 45, 20 назад і маємо середню швидкість 31 км на годину.
Тому, до речі, я граю з такою оборудкою, калібровані снаряди. Снаряд, в принципі, летить дуже добре і рідко так буває, що не пробиває когось, але можна зробити отак, і у вас буде гармата ще точніша. Я думаю, що, в принципі, я для себе так і оставлю. До речі, цікавий момент, граю на підкручених обертах двигуна, але треба, мабуть, поставити отак, тому що часто буває так, що лишаєшся один і тащити треба, тому крутять ті стежки, треба крутитися за ними. Так буде швидше, ніж так, тому що тут додається лише 2,89 градуси в секунду, а тут вже буде 4,55. Але ми втратимо трошки середню швидкість на 2 км втрачаємо. Ну, тут таке. От так от буде краще. Тут влітаю на карту Нормандія. Маємо в команді противника 3 тяжа, 2 СТшки і 2 ПТСАУ. У нашій команді 3 тяжа, 1 СТ, 1 ЛТ і 2 ПТСАУ. Поїхали в бій. Камуфляж, до речі, цікавий, але якщо його в майбутньому перемалюють і зроблять його в суперкачестві, буде значно краще. Ну, тут, звичайно, на Ho-Ri можна стояти десь в кущиках, але можна грати і так. Вон тут парень залітає на 656, отримує просто ББшечку. Так, для розминочки беремо, даємо ББ. Я, в принципі, здогадувався, що так буде, але написав його, спитав нього, чи він там посвітив, просвітив все, що хотів, побачив. І граю, бачите, я не граю там, типа, від кутів або від башні. Ця позиція комфортна на Ho-Ri. Чому? Тому що гармата в нього стоїть зверху. Якщо брати ягу, то у ягі ще, бачите, рубка і гармата десь всередині рубки. Оце на ББшки. На ББшки бачили, просто вона сіра. Якщо вона стоїть без довороту, вона просто сіра і можна пробивати. Я сам не очікував, я взагалі якось так, цей танк в мене ПТСАУ давно вже, і я якось, знаєте, не вдавався в ці деталі. Ну, пограв, пограв трошки і покинув. Якось мені здавалося, що я граю на ній краще, потім якось я її пограв, пограв, стало получатися гірше, але ну, і я так взяв і покинув. Не здаю трошки назад, тому що, бачите, там справа ТВПшечка, і маємо дожимати цього іса. Іс якийсь тут заблукав, каже, були тут на ученнях і заблукали, тому, коротше, зараз підемо в ангар.
Були вони на ученнях. Ну, подивимося, що у них там за учення. Ну, от дивіться, бачите, я пробивав в башню, в башню пройшла менше, але, ну, за рахунок товщини, я вважаю, що це за рахунок товщини броні, але через каточок ми йому даємо люто. А тут наразі броня не пробита. Хоча і сьомий, друзі, і сьомий взагалі він сірий, майже сірий. Я не пам'ятаю якоїсь такої ПТ-САУ, на якій ІС четвертий, пробачте, ІС четвертий був би сірий. Ну, через таран він у мене забирає 51, але ми йому розвалюємо все обличчя йому розвалюємо. І так у нас один танчик мінус і 3 мінуса в команді противника. А ТВПшечка, бачите, який невгамовний. Йому було мало того, що ми йому дали спершу. І, друзі, бачите, не треба за ним їхати. Він все одно втіче. От спуститися туди на ПТ-САУ немає сенсу, навіть на Ho-Ri, тому що Ho-Ri, ви поїдете на ньому, він достатньо швидко підіймається вгору, але останнім ділом на важкому танку або на ПТ-САУ спускайтеся вниз. Треба грати на горі. Чому? Тому що вниз ви завжди можете швидко спуститися, а от з гори не можете. У нас вже рахунок 3-2, ну вже 3-3, на жаль, мінусанули у нас 907-го об'єкта. І, як бачите, я тут мало того, що я Мінотавра прогавив, але ще я не бачу ягу. І у нас тут заруба така, мінусанули цього ТВПшечку. І, друзі, що робити? Треба їхати. І ми обережненько, 896 хп у нас ще лишається. Ну, тут такий піксельочок, але не проб'ю і не попаду, скоріш за все. Тому що, до речі, збалансованої гармати у нас тоді не було. І навіть я не став пробувати, дочекався, коли Яга дасть постріл, і даю їй просто в борт. Ну, а що Яга робить? Яга теж робить, вона вже закидешилась, звісно, закидешилась. Я розумів це, в Ягусі альфа не пройшла. До речі, Яга може дати на косарь люто, а Мінотавр хотів мене забрати, побачив, що тут є третій стоїть і дає назад. І у нас залишається два. Іс сьомий, який з половини ХП, і фуловий Мінотавр. І якось наша команда чомусь не хоче там прожимати так жорстко, тому що там і тайп трошки шотний, і тут є третій, ми граємо просто від є третього, тому що дочекалися знову, поки ІС сьомий дає постріл, щоб нас не забрали, тому що в мене я хотів тут залишитися живим в цьому бою, тому що мені потрібно було виконати останній оцей бій, на якому треба було вижити на японському або танку Сполучених Штатів Америки.
І, ну, даю такий останній шотік по Мінотавру. І, як бачите, Мінотавра Супер Конкверер не пробиває з першого разу, ну, а Е3 робить свою роботу досконало. До речі, Е3 просто лютий танк, дуже мені подобається ця ПТСАУ. Отакий бій, друзі, отримали медальку майстра, 5780 дамага, 2 фрага у нас всього. І за такий бій ми отримуємо 200 тисяч брудними і 174, майже 175 тисяч сіри отримуємо чистими, 5780, 2 фрага. Топ по дамагу. Друзі, дякую, що подивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.